Громадський транспорт – це справжнє випробування для незрячих пасажирів. Відсутність звукових оповіщень та адаптованих зупинок ускладнює їхні щоденні пересування містом. Пасажири змушені покладатися на допомогу перехожих або на власну інтуїцію, ризикуючи пропустити потрібний транспорт або вийти не в тому місці. Звернувшись по допомогу до компанії Citу card, люди отримали відмову та, як зазначив голова громадської організації Віталій Ткачук, не визнають проблеми.
На відміну від Citykart визнав, що в нас зовнішнього оповіщення взагалі немає, бо вони там починають просто обманювати, відверто, відверто дезінформувати. І я вважаю, що шкодити Citykart цьому процесу, тому що вони замість якогось конструктиву, ну ви самі бачили, шановні всі, як вони себе поводили, як зверхньо навіть публікації під коментарями в Insider Media в Ютубі писали люди, які, ну, особисто зі мною там не знайомі, побачили навіть зверхність в очах цієї пані.
Не склавши руки, люди з інвалідністю продовжують відстоювати рівні можливості в пересуванні та розпочали співпрацю з відділом транспорту Луцької міської ради, де лучанам пообіцяли повне сприяння та визнають проблеми сьогодення.
В нас з управлінням транспорту, як я сказав, почалася співпраця ґрунтовна. Ми три організації об'єдналися: УТОС, Генерація успішної дії, Зруш скелю. Будемо два рази в місяць десь, ну, плюс-мінус виходити на моніторинг транспорту, дивитися, які маршрутки і тролейбуси не озвучені. Ми будемо давати ті всі дані пану Віктору Главічці. У мене є його номер телефону, буду йому все скидувати. От. І він буде якраз безпосередньо комунікувати з Сітікартом, і вони будуть по можливості налагоджувати процес оповіщення.
Начальник транспортного відділу Луцької міської ради зазначив, що наразі міністерство працює над питанням щодо узагальнення вимог до функціонування автоматизованих систем оплати проїзду в межах нашої держави.
Що стосується нашої системи, нашого оператора, з яким у нас заключено договір, то на сьогоднішній день немає ще не програмного забезпечення розробленого, не пристроїв, які би здійснювали озвучення в автобусах і тролейбусах зовні, щоб людей з порушенням функцій зору було це доступно.
Від незрячих пасажирів неодноразово поступають скарги щодо відсутності або невчасного озвучення про зупинку. Проте голова відділу транспорту Віктор Главічко запевнив, що у всіх транспортних засобах, з якими укладений договір, ця система встановлена та функціонує.
Впливає на це людський фактор. Перш за все, щоб воно правильно функціонувало, адже ця система працює, всі зупинки озвучені системою.
Треба, щоб водій кваліфіковано і правильно при розпочинанні рейсу автобусу чи тролейбусу ввів відповідні дані на бортовий комп'ютер.
Щоб зрозуміти, наскільки громадський транспорт пристосований для людей з інвалідністю та чи дотримуються вимог водії, проводяться спеціальні перевірки маршрутів.
На минулому тижні ми збирали всіх перевізників, де озвучували наші вимоги щодо доступності, безбар'єрності громадського транспорту до осіб з інвалідністю. А це ті особи, які користуються, наприклад, разом з тим і колісними візками. От, нарада була проведена. На наступному тижні ми також плануємо вже спільні виїзди з громадською організацією «Зруш скелю», також будемо перевіряти і ставити відповідні вимоги до перевізників.
Сьогодні також розпочато моніторинг від громадської організації «Генерація успішної дії», де вже було перевірено кілька транспортних засобів, щоб оцінити, наскільки ефективно працює система внутрішніх звукових оповіщень. Віталій Ткачук звернувся до лучан із проханням повідомляти про випадки некоректної роботи або відсутності звукового оповіщення в транспорті. Для цього необхідно записати бортовий номер маршруту та приблизний час поїздки.